І поки хтось стрімголов біжить зброю здавати, сніданок навпаки бере її до рук. Жіночі наманікюрені пальчики проти автомата Калашникова. Хто кого?
Це строєва стійка, а це журналістки сніданку Леся і Мирося. Вони вирішили підкорити автомат Калашникова. Щоб не так страшно було, покликали з собою співачку чари проти військової техніки. Хто переможе?
Я тут нігті всі поламаю.
Якось дуже трудно виходить.
А як це?
Здравствуйте, товариші.
Здоров'я бажаємо товаришу полковнику!
І починається інструктаж. Всі зосереджені. Полковник Турлюн серйозний, але налаштований доброзичливо.
Сьогодні ми з вами приступимо порядок розбирання, збирання автомату. Автомати покласти перед собою стволом в ліву сторону.
Дівчата слова полковника хапають на льоту.
Так, значить, вот так от. Оба.
А полковник Турлюн керує далі. Зняти магазин, перевірити на незарядженість. Тим часом наші дівчата, схоже, переймаються трохи іншим.
Можна з нігтями попрощатись.
Але одночасно все правильно повторюють за військовим.
Є! В мене вийшло.
Беремо автомат за шийку приклада. Великим пальцем правої руки утаплюємо пружину.
Тобто, де пружина? Оце?
Автомат Калашникова вже практично піддався жіночим рукам. Ще пару хвилин, і він повністю розібраний.
І останнє, це підняли замикатель догори, отак от підняли.
Так, догори, я сама.
І беремо за газову трубку, піднімаємо вверх.
Навчання скінчилось, тепер вже не до жартів. Починається запекла жіноча боротьба. Хто швидше збере автомат Калашникова і манікюр не пошкодить. Леся, Мирося, Еріка на старт.
А як його ставити? Він не ставиться.
Ні, не з тої сторони.
Він в мене щось падає, так і має бути?
Годинку.
Це почти так, тільки не так.
Є! В мене вийшло.
Перемогла жіноча солідарність. Ніхто з новоявлених бійців у потрібний час не вклався.
Ну, ми трохи не вклалися, так.
15, 17, 19.
Відмінно 15.
Так.
Проте головне завдання виконано. Автомат зібрали, нігті не поламали та ще й дефіле влаштували.
Він отримав нагороду «Краща музика для фільму «На тебе Індія».